Для дубенської одинадцятикласниці Діани Євтух фотографія – хобі та спосіб передати свої емоції. Завдяки світлинам вона будує місток між реальним світом та внутрішніми переживаннями. Дівчина не на жарт захопилась фотомистецтвом три роки тому. Вже встигла організувати персональну виставку та перемогти в обласному конкурсі. Її робота «Натюрморт з салом» вразила навіть іменитих рівненських фотографів.
До зйомки я не готуюся, більше подобається зразу побачити людину і придумати її образ. Саме першу, ну, найпершу роботу, яку я відібрала для цього фотоконкурсу, це натюрморт по-українськи. Чому саме він? Тому що там зображена Україна, саме символ України – це сало. І я вирішила вирізати із сала карту України і саме створила натюрмортик.
Свої фотороботи діти віком від семи до вісімнадцяти років надіслали з усіх районів області, де працюють гуртки фотосправи. Це кольорові та чорнобілі світлини. Змагались учасники у п'яти номінаціях. Подавали на розсуд журі і портрети, і натюрморти, і пейзажі. Ті, хто ставив оцінки, каже, відібрані на експозицію фотографії є сильними сюжетно і технічно.
Вони не просто сліпо нажимають на кнопку фотокамери, а решта все робить фотокамера, а вони роблять це трішки думаючи. І можна думати, і потрібно думати, фотографуючи як і людину, вибирати краще мить цієї людини, також і пейзаж. І тішусь того, і радію, що в Рівному є люди, які займаються фотомистецтвом, і що це фотомистецтво популяризується, особливо серед молоді.
Діти є діти, тобто їхнє дитяче бачення, там, припустимо, тварин, природи, рослин і так далі. Але є такі досить вже такі свідомі роботи, які показують, що діти вже свідомо смислять над суттю життя.
Мистецький конкурс для юних талантів відбувається вже у вісімнадцяте. Цього разу найбільше грамот та привітань майстрів отримали фотолюбителі з Дубенського, Рівненського та Дубровицького районів. Людмила УСІК, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».